Дві секунди.
Да. Начинайте.
Шановні депутати, засідання сорок сьомої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання є правомочним, так як на засіданні селищної ради присутні одинадцять депутатів Іршанської селищної ради. До денного позачергової сесії включено одне питання. І з вашого дозволу вносимо його на розгляд сесії без попереднього обговорення в комісії постійної, відповідно до статті двадцять шостої регламенту селищної ради. Проект рішення був висвітлений на сайті селищної ради. Зауважень та пропозиції членів постійної комісії з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики не надходило. Хто за цю пропозицію? Дякую, одноголосно. Пропоную брати лічильну комісію.
Пропонуємо Дольникова, Мольнар, Бондарчук.
Голосуємо. Пропоную затвердити порядок денний, він у вас перед очима, про внесення змін до бюджету Іршанської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Хто за порядок денний? Порядок денний прийнятий. Пропоную затвердити регламент роботи. Засідання сесії тридцять хвилин, доповідачу п'ять хвилин, обговорення три хвилини. Прошу голосувати за, за запропонований регламент. Переходимо до розгляду порядку денного. Слово надається доповідачу, начальнику відділу фінансів Богдану Віктору Сергійовичу.
На сьогоднішній день, станом е, на тридцяте число, є два розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять шостого дванадцятого двадцять четвертого року за номером тринадцять двадцять три Р про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у двадцять четвертому році. Згідно цього розпорядження, Іршанській селищній територіальній громаді надається сума триста шістдесят вісім тисяч дев'ятсот гривень. Це рішення було видано двадцять шостого дванадцятого і слідуюче рішення розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять шостого дванадцятого двадцять четвертого року за номером тринадцять двадцять чотири Р про перерозподіл деяких видатків державного бюджету, передбачених Міністерством освіти і науки на двадцять четвертий рік, розподіл резерву освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом у двадцять четвертому році на облаштування їдалень, харчоблоків закладів загальної середньої освіти три мільйони дев'ятсот тридцять сім тисяч двісті гривень. Відповідно, ця субвенція вилучається з місцевого бюджету до державного бюджету. І, крім того, було співфінансування на дев'ятсот, до цієї субвенції десять відсотків в сумі дев'ятсот вісімдесят чотири тисячі гривень. Вони залишаються в бюджеті Іршанської селищної територіальної громади за загальним фондом бюджету. Такі зміни пропонується внести до рішення нашої сесії.
Проект рішення всі голосуємо.
Хто за те, щоб прийняти рішення про внесення змін до бюджету Іршанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, прошу проголосувати поіменно. Бондарчук. За. Денисенко Катерина. За. Денисенко Олександр. Дольникова.
За.
Єрмаков.
Так.
Завадська.
За.
Кайдалов.
За.
Каленська.
Так.
Мазяр. За. Примасюк.
Так.
Стрілець. Рішення прийнято.
Питання порядку денного сорок сьомої позачергової сесії Іршанської селищної ради розглянуто. Велика подяка всім депутатам, що прийшли на позачергову сесію. Оголошую сорок сьому сесію Іршанської селищної ради восьмого скликання закритою.
Ще швидше, ніж попередньо.